Вітаю на своєму каналі. Давно не записував відео. Дуже багато відео втрачено було, деякі попитаюсь восстановити, щось вам розповісти, там що мінялося, що робилося, бо по машині робилось вже дуже всього багато. Що йде осінь і, коротше, було прийнято рішення знімати торпеду. Панель приладів у нас не так важко знімається. Тут основна загвоздка з проводкою, тому що багато чого пролажувалось, якщо, ну, машинам по 25 років і більше, то тут все, що хочеш, може бути по проводці, тому це сама загвоздка буде з проводкою. <clears throat> Чому буду знімати? Ну, по-перше, пиляку тяне в салон. Ну, де рульовий вал тяне пиль, там треба цей пильник защелкнути в днище по-нормальному, щось він вищолкується постійно. Ну і так продивитися, тому що на лобове не дує пічка. Ну, дує, ну, дуже погано. Тобто хочу восстановити, як на чорному своєму Віто робив, ці всі заслонки, воздуховоди, щоб все воно працювало більш-менш так, як повинно працювати. Тому що догрівалки в мене поки що немає. В планах є її встановити там, ну, поки нема. І треба, ну, що клімат дує не туди, куди треба, що, скажімо так, этот, <clears throat> що печка дує теж, скажімо, не так, як хотілося би. Ну, по-перше, нам потрібно буде зняти консоль. Консоль знімається, два самореза тут по углам вкручені. Витягується магнітола, під магнітолою теж по углам два самореза. В принципі, і все, і консоль витягується. Знімаєте ручку КПП, витягуєте консоль, отсоединяєте всю проводку от кнопок, у кого сколько там кнопок. Ну і тут, в принципі, нічого сложного. Я думаю, що кожен туди вже лазив, кожен знімав. Знімаємо руль. Руль у мене з подушкою безпеки, тобто він трошки иначе відкручується, ніж на чорному Віто відкручувався. Ну, на тих автівках, у кого нема подушки безпеки, там намного проще. Там просто заглушку знімаєте, відкручуєте, руль готовий. Тут трошки по-іншому. Ну, знімемо ці воздуховоди. У мене вони витягуються легко, тому що обломані трошки кріплення, і вони 90% обломані. Тобто воздуховоди, щиток приладів знімемо. Ну і так потихоньку я вам буду показувати, що для цього зробити. Витягнути обов'язково тумбу треба. Защиты ног з воздуховодами, ті, що я доустанавливав, теж треба зробити. Бачите, вал, де входить к днищу, щось не защелкується, постійно вищелкується і пилі гоне в салон, в салоні пилі дуже багато. Ну, тут ще допомагають, скажімо так, задні жабри. Большой плюс з ними, що <clears throat> Салон провітрюється набагато краще, клімат дує набагато краще з жабрами. Але є і мінус, коли ви відкриваєте жабри, у вас і пыль в салон затягує в два рази більше, ніж коли їх у вас немає. Ну, все одно це треба просто побороти цю пыль, всі от ті, де що погано зроблено, все переробити. Але жабра то сила, скажу чесно. Так, почну, потім ще доповню відео. Ну что, спустя 10 минут, в принципе, уже почти, почти все разобрано. Сейчас снять подушку, открутить подрулевой, там предохранители, все оттуда снять. Вот эту выводите правый край, разворачиваете, вытягиваете фишку, отсоединяете тросики, то есть блок управления печкой или климатом уже снятый. В принципе, ну что тут, еще пару шурупов или болтиков открутить, и она, в принципе, уже готова к снятию. Чем мне нравится Вито, конечно, просто. Тут некоторые моменты очень просто. Некоторые, конечно, есть места заумнячены. <clears throat> Ну, в принципе, торпеда, то так только кажется, что, ну, сложно снимается, а по факту снимается очень легко. И ничего не надо, какого-то заумняченного инструмента, самое главное, что не надо. То есть, в принципе, більш-менш там, ну, вот это все разобрано при помощи там обычной крестовой отверточки, да, там, и еще там, ну, я не знаю, там какая-то накладка, чтобы выщелкнуть и эти, то есть, может, вот такой съемник, боковые стоечки тоже легко снимаются. Ну, короче, все легко разбирается. В общем, продолжаем снимать. Сейчас вытягиваю блок управления климатом и переходим на руль. Снимаем руль. Тут уже я выщелкнул заглушки, под ними болтики, которые к усилителю, панель приборов держат к усилителю. Здесь у меня подушки нету, то есть тут вообще мне нема что париться. И как бы я думаю, что минут еще 15-20, и уже торпеду мы выволочим. Ну, тут очень долго займет процесс. Я хочу чуть-чуть упорядочить что-то там с проводкой, короче, и, ну, как бы процесс этот не быстрый, восстановление печки. И, ну, в планах сегодня вытянуть, завтра сделать. Может, завтра на вечер вкинем назад панель приборов. Обесшумливать ее я, скорее всего, не буду. Она с В-класса, с заводской обесшумкой. Может, вибро проклею кое-где, короче. Вибро я купил несколько листов. Ну, будет видно, все по ходу будем разбираться. Ребята, як зняти подушку безпеки? Ну, у меня вот такой есть. Это для регулировки окон шестигранничек. Можно обычным шестигранником. Шестигранник на 4. Здесь есть отвір. Вставляете в него и откручиваете.
Обов'язково зніміть клему з акумулятора, якщо лізете до подушок, і поки ви не соберете все назад, клему на акумулятор не накидуйте, тому що висвітиться помилка по подушці, якщо ви клему накинете без подушки. Ну, це так я читав, якщо чесно, це у мене, по-моєму, перший Віто з подушкою. Всі у мене були без подушок. Тому і з регулювання це теж перший, що з регулювання руля. Короче, якось так, зараз будемо далі займатися. Ну, тут тоже все наче просто. Тут два болта. Тут тоже, по-моему, должен был быть болтик, но у мене його нема. Фишки отсоединяете. Один саморез откручиваете, и второй там есть еще саморез. Хто туди не лазив, то його може не сразу не побачить. Відкручуєте їх і знімаєте. Тут, кстати, сюда обратите внимание, <clears throat> колесико ровно. Если колесико в бок, нельзя, короче. То есть сначала ставите колеса ровно и снимаете. Так, продолжаем. Все, разборочка уже трошки залишилась. Сейчас снять оце все і, в принципі, я думаю, що вже можемо виволакувати її. Так, щось застопорилась в мене робота. Вроде би відкрутив все як должно бути. А вона щось жорстко сидить. Ну, низ отошел, скажем так. И я не пойму, что вона. По идее, вона сейчас только на верхних вот этих кріпленнях, які в кузов вставляються. <clears throat> Ну, щось так жорстко сидить. Я от думаю, хоч би не додумались ті, хто її сюди всовував, там десь на крокодила її приліпить, короче, під лобовим. Ну, зараз ще все продивлюся. Та й будемо смикати, якщо. А там буде видно. Ну, щось цей край наче двигається, ну, наче і ні. Я от. Надо повспоминати, ну, вроде би все відкрутив. Скажімо так, я її це в другий раз в житті знімаю. Ну, по-моєму, все відкручено. Сейчас продивлюся. По идее, только сейчас на этих штирях воно, ну, то есть надо її вищелкнути і витягувати. Ну, щось воно так, наче і двигається, наче і ні. Ладно, сейчас побачимо. Трохи підзаморився я. Короче, проводка там трохи тримала проводка, стяжки. В общем, все витягнув панель приладів.
Трошки лопнув кріпежик, тому що, ну, якийсь чудо-колхозник колхозив, короче, динаміки, наверное, не влазили в нього чи ще щось. Короче, трошки там колхозив, лопнули кріпежі, ну то нічого, підклеїмо їх. Сейчас переключу камеру, покажу. Ну що, тут як завжди, короче. Трошки печальненько все, але я думаю, щось ми зробимо з цим. Ну, так виглядає проводки, все остальное, короче, куча. Тут, да, тут з проводкою дуже туго, тому що в машину вставлялися, можливо, стеклоподъём. Ну, блок комфорту точно, жабри, це все доустанавливались, клімат, все це сюди ставилось, тому проводка проложена як виходила, так і проложували. Звісно, ми зараз подивимося, щось попробуємо. Зараз пылесосом пройдусь. Потім заслонки всі познімати надо. Надо зняти оцей подрамник, тому що до той заслоночки надо все-таки стягувати підрамник. Стягну підрамник, ну цю, як воно може не підрамник, а усилитель, усилювач, да. Це все треба пылесосом пройтися, трошки, короче, навести марафет. Я от знаєте, що думаю? Мені здається, як думаєте, вот эти... Сейчас, секунду. Оці отвори, думаю, заклеїть віброізоляцією. Я так думаю, що оттуда пыль може гнати теж. То есть тут, скажем так, тут надо подивитися буде. В ідеалі пыль не гоне, якщо у вас цілі пороги. Якщо у вас є нюанси десь по порогам, десь ще що-небудь, короче, сюди може задувати так пиляку, що ви будете в шоці. Ну, короче, так воно все виглядає. От блока комфорта мозгов трошки не хватило, короче, все підключити, як должно було бути. Це у нас дотяжка стекол стоїть. Ну, щось трошки упорядочим. Понятно, що в мене діло в тому, що немає часу, щоб розбирати оце. І опять же, я ж не електрик. Щоб розібрати оце все, да проложити все заново. Це, якщо відігнати до електрика, це кучу грошей треба віддати. Самому, ну, щось можна, ну, у мене нема часу. Я зараз поки на реабілітації, то мені треба быстренько це Заделать, тому що банально не дуло на этот. Ну, заслонка две, це. Короче, все надо сейчас пылесосом пройдемся, потом все помыть, короче, протерти. І я думаю, що буде краще. Головне, щоб заслонки восстановить, щоб дуло куди потрібно. Ці всі моменти ми пройдемо, зробимо. Так, да, відео, мабуть, получится. Ну, подивимося, може або длинне зробити, або може два зробимо відео, тому що це ми тільки розібрали. Це ми ще, ну, нічого не робили, скажімо так. Да, з кулісами дивлюсь. Ну, блін, 25 років автомобілю, ну, що ти їй зробиш? Китайську купити на півроку теж не бачу смысла. На розборках, ну, і ціна не слаба на неї. І все одно вони теж того ж року будуть і, скажімо, ну, стан плюс-мінус. Може, трошки і кращий, ну не набагато. Жалко, що сюди, ну, я, по крайней мере, не бачив ремкомплектів якихось, щоб щось поміняти, щоб устранити ці люфта. Хоча не такі тут і люфта, скажімо так. Ні, передачі перемикаються тут нормально, тому це мене вообще не волнує. Так, все, будемо займатися. Зараз треба все помити, протерти це, короче, уложити проводочку. Ну, це все будемо потроху займатися. Так, щоб долізти до цієї заслонки, треба все-таки оцю жорсткость відкручувати. Тобто 2 на 13, один отут знизу на 10 ключик. Тут відкручуєте на 10 від печки по болтику. І, ну, рулевую я скинув. Так отдвинулось, потім кронштейн заслонки в ту сторону надавили, він этот, подолбались, витягнули цю заслонку. Сейчас покажу, як вона. Ну, все, вона, заслонка як заслонка. То есть це все отмыть надо, заново проклеить все за этот. Ну и так потихонечку, потихонечку сделаем. Вот так воно виглядає. Трошки пооттирав уже, повідмивав, прийшлось цю откручувати усилитель. Заслоночку вже цю восстановив. Нагадую, валик для покраски, для переходов там или для покраски, как там він продається в бухточках. Самое отлично сюда подходит. Сейчас мы цю заслоночку тут развернем, зробим. И соберу сейчас цю заслонку.
Прикручу назад цей усилитель і буду дальше заниматься теми заслонками. Оце надо все растворителем пооттирать, подмывать, подтирать, чтобы наклеить заново новые уплотнители туда. Ну, процес цей такий не дуже быстрый, конечно, но стоящий. Якщо зробити всі восстановить, то дує печка совсем по-іншому. Так, що у нас виходить? Промежуточный варіант. Ну, заслоночки отак восстановив. Цю заслонку за цей край просто, де вставляється кріплення з цієї сторони, з водійської сторони. Просто руку всовуєте і за той край витягуєте, виворачуєте, і, в принципі, вона нормально вилазить. По цій передній заслонці її можна теж поставити двома сторонами, но вам треба, щоб це кріплення вниз дивилось. Тобто приміряли, ага, кріплення вниз дивиться, тоді її вставили. Цю просто від лобового скла ровненько засовуєте в печку. І вона ровненько заходить. До речі, отут кріплення є. І якщо ви оцю железяку будете витягувати, це кріплення треба від лобового, там ключик на 10. Сейчас, там ключиком на 10 відкрутити, отут ось він болтик знаходиться. У мене тут на печці кріплення отломане, зараз ми його клеєм зальємо, то мені не треба було його відкручувати, але походу воно треба відкручувати, якщо ви будете оцю штуку доставати. Тобто, а до той заслонки, ну, скажімо так, ну, її треба знімати цю штуку, тому що ви, ну, може, і знімете без зняття цієї штуки, ну, заколебаєтесь. <clears throat> В общем, зараз щось будемо робити далі. Все, підходить до завершення у нас ці проклейка печки і уплотнення всіх заслонок. До речі, хто не знає. Ну, краще поставте троса, коли все поставите, підключіть і попровіряйте, як вона працює. До речі, отут <clears throat> ці защёлочки поставте на старі міста, на тросику, тому що то теж дає, як вам об'яснити, може заслонка не дозакриватися или не дооткриватися, если вы неправильно защелочку, если будете отщелкувати оцю защелочку, то Її треба на кобурі тросика поставити на те ж саме місце, де й була. Так, все попроклеював. До речі, хто не знає, печка в цьому положенні дує центральна і бокові дефлектори. Заслонки перекриваються, заслонка на лобове і заслонка на ноги закривається повністю, і тоді дує у вас обдув тільки тут іде. Тому якщо хтось їздить на цьому положенні, да, і в нього запотіває лобове скло, то знаєте, що це ви не те положення поставили. Лобове скло — це ось відкрита заслоночка, бачите? Щас. Ось вона була закрита. Ось на лобове я поставив, вона відкрилася. І ця заслонка закрилася на ноги, яка йде. Ну, ту ми не провіримо. У нас же ж нема. Надо завести автомобіль, но так як все розібрано, ну там по-любому все работає, короче. Це 100%. Так, зараз трошечки щось з проводкою подивлюся і оцю ще доклею вібра отут на стоечках. І, в принципі, можна вкидувати назад торпеду. Торпеду назад поставимо. Ну, торпеда тут В-класу, вона обезшумлена, короче, тому я там не буду її переділувати. Чуть-чуть добавив вібра і все. А добавив, де воздуховод ложиться отут. Отут я наклеїв, щоб мало ли, може, воно вдавилося со временем, щоб не двигалась торпеда. Проклеїти на цьому штирку. Чому торпеду надо всегда, як я казав в прошлый раз, є такий штирьочок, і торпеду надо вверх приподнимать трохи, коли витягуєте. Потому що, щоб вона з цього штирьочка вискочила. Ну, я там попроклеював отут, де штирьок, щоб не було вібрації. Саме головне, вот эти проклеїв. Тепер печка буде дуть туди, куди потрібно. Нарешті зібрав вже торпеду, все поставив. Вже сьогодні їздив. Що хотілося б сказати. Сложного нічого нема. Моточок оцей, що продається для фарбування автівки, ну, який клеїться в пройоми, м'якенький поролончик. Там його йде в рулончики 5 метрів. Якраз десь почти 5 метрів уходить це на всі заслонки, уходить десь 5 метрів. Клеїться він непогано, ну, не знаю, втора автівка, на якій роблю, все отлично. Дує печка тепер зовсім по-другому, то есть на лобове тепер дує поток дуже гарно. Ну, то есть тут питань нема. Якщо у вас грузова торпеда, То, ну, купіть два листа вібра, я думаю, два листа хватає. Якщо є бажання, ще якийсь войлочний купіть, щоб воздуховоди, проклейте воздуховоди, і у вас даже гула не буде від вентилятора, то есть, ну, машина буде тихо, і печка тихо працювати, ну, то есть, це набагато покращить. Да, це там 100 гривень лістик якийсь, але, ну, я думаю, це того коштує. По нюансам, зараз переключу камеру, ще скажу, що по нюансам було. Нюансам. Поламав останній кріпежик на цій движухі, тепер вона в мене болтається. Надо щось придумати з нею. Дивіться, 5 метрів поролончика хватає, щоб там проклеїть, тут з тої сторони проклеїть, центрально там проклеїть, бокові, которые йдуть на бокові дефлектори, бокові проклеїть і заслонки проклеїть. Тобто оце хватає, і оцю заслонку, яка з вулиці перекриває повітря. Переклеїть оці всі заслонки, оце виходить, ну, того рулончика якраз вистачає. Із нюансів. Ну, це я тут руль трошки криво прикрутив, не попав в пазу, сам зараз переділаю. На тих автівках, у кого нема регулювання цієї, торпеда знімається легше. Отут вона якраз за оцю регулювання, ну, туго. Торпеда піднімається з цієї сторони. І тут я забув про оцей шурупик. Якось все відкрутив, а про цей забув, і тоді вона в мене не двигалась. Отут під попільничкою є шуруп, який прикручує торпеду. Із нюансів ще було оця труба, усилювач під торпедою. Отут болтик я прикручував на ключиком на 10 знизу труби, я його прикручував до печки, до мотора печки він прикручується. І я трубу плотно так придавив, туди закрутив, а потім у мене оцей болт не совпадав. І я не мог понять, торпеда туди більше не йде, а отвір не совпадає. Потім я поняв, прийшлось попустити, знизу його попустити і все зробити. Ну, так все, в принципі, проблем ніяких. Да, в кого є компресор, коли будете перебирати все, повидувайте воздуховоди, повидувайте печку від пиляки, від всього. Тому що я коли зібрав, печку на всю включаєш, у мене вся торпеда була в пиляки, тому що пиляка гнала, ну, з воздуховода, откуда, де вона була, оттуда її гнала. Дивіться, чому її гнала. Великий поток з печки іде, а під лобовим отвори маленькі. Для того, щоб, ну, усилити скорость повітря. І так як не було того ущільнювача, який стоїть, ну, який відповідає на передок, на лобове, що дує, У мене все тупо дуло під торпеду. Ну як все? Ну, більша частина уходила повітря під панель приладів. Тому рекомендую. Ну, снимать тут вообще ничего сложного. То есть надо снять руль, рулевой переключатель, то есть все це снимается. Оце все знять. І, ну, я не знаю, на яких автівках торпеда знімається легше, ніж тут. В принципі, вона знімається дуже легко, легенько. Отут не забувайте, є поролон вставлений за динаміком, і за поролоном є болт, який притягує торпеду к кузову. То есть з цієї сторони один болтик на ключик на 10, і з тої сторони один ключик на 10. І все, ну, в принципі, проблем тут ніяких. Це може кожен зробити. Одна людина спокійно знімає, тут не треба звати там 2-3 чоловіка. Коли все відкрутили, ви його знизу подимаєте трохи вверх, тому що отут на печці стоїть направляюча. Її треба вверх і на себе витягуєте її. І так же само і вставляєте зверху, попадаєте в передок під лобовим, щелкнули вверх, опустили її вниз і зафіксували там 5-10 тих болтиків, які вони є. В принципі, ну, все це не так сложно. Так, це відео зроблю, викину і зараз буду робити інші відео, тому що роботи багато, відпустка закінчується і потрібно перебрати всю ходову. Коротше, роботи дуже валом ще.